Привіт. А, таке запитання було, як дізнатися, чи істинний партнер з тобою або хибний? Як дізнатися про це? Все настільки буквально і виразно. Просто лише потрібно усвідомити, якщо не запаморочена свідомість у вас і не заглушена чимось. Істинний партнер завжди веде до Бога. Особливо це стосується чоловіків. Хибний партнер веде, самі знаєте куди, через які кола адові і до власної свити також веде. Все просто. Якщо ваш чоловік веде до Бога, партнер, значить це істинне партнерство. Якщо ні, самі вирішуєте. Значить ви прокачуєте просто низи. І все.